І так, наше підвальне приміщення вже виготовлено, монолітні стіни, сходи на будиночок гостьовий будуть. І ось такий вигляд зсередини має наше підвальне приміщення. Складається з двох кімнат і має перехід в існуючий будинок. Ми зробили проєм і об'єднуємо існуючий будинок з новим підвальним приміщенням. Ось такий чудовий вигляд мають кімнати, величезні у нас стіни, просто супер. Це перехід в іншу кімнату. Все в моноліті. Опалубка в нас була пері. Ось такі якісні у нас вийшли стіни. Жодних тріщин, все гладенько, рівненько. Ось дивіться, яка якість суперова. Сходи також у нас ось монолітні. Це підйом у гостьовий будиночок на підвальним приміщенням. Зараз підіймусь, покажу. Повністю підвальне приміщення вже виготовлення підлоги, стіни замонолічені і обов'язково монолітне перекриття. Ось така якість наших робіт. Як бачите, все гладенько, суперово, рівненько, всі проєми чітко зроблені, виготовлені. Ось така наша краса. І сходи. Це ми зараз піднімаємося в гостьовий будиночок. Зараз ми почекаємо, доки плита перекриття набере своєї прочності. Будемо чекати десь приблизно 25-30 днів. І розпочнемо що? Так, ми розпочнемо гідроізоляцію повністю зовнішніх стін. Та почнемо утеплення. Тут у нас буде тераса, а ось цей квадрат невеличкий 6 десь на 6. Тут у нас буде гостьовий будиночок. А тут, де пониження, тут у нас буде тераса. Тобто чекаємо, поки наші плити наберуть прочності, стіни вже давно набрали, і розпочнемо гідроізоляцію наших зовнішніх стін та зворотню засипку піском. І обов'язково робимо утеплення 100 мм. Гідроізоляція та утеплення. Якість, дивіться, все видно, все рівненько, все гарненько, жодних тріщин в плиті немає. Краса, просто краса. Дивіться, все супер. Все рівнесенько, все гладесенько. Гостьовий будиночок буде в нас з газоблоку, утеплений та додатково обкладений ось такою керамічною цеглою, як і основний будиночок.
Продовжуємо будівництво будиночку в Черкаській області гостьового та підвального приміщення. Підвальне приміщення вже повністю монолітні роботи виконані. Далі будемо приступати до гідроізоляції, утеплення та зворотні засипок. Ось така краса. Просто ну, все рівненько, все гарненько, ну, якість просто супер. Кому треба монолітні роботи, звертайтесь, обов'язково виконаємо. Краса, скажіть, краса. Будівельна компанія «Еко-Дім», індивідуальне проєктування та будівництво будиночків під ключ.